Що буде завтра? Майже щовечора, готуючись до відпочинку, ми ставимо собі це питання. Це, мабуть, найбільша загадка для всього людства. Ми не можемо не замислюватися про те, що чекає нас в майбутньому. Ми не можемо не хвилюватися про невизначеність, яка може чекати попереду. Майже кожен хотів би зазирнути на пару днів або років у майбутнє і побачити, яким буде його життя. Чи буду я жити життям своєї мрії? Чи щось справді болісне чекає на мене? Що зі мною трапиться? Або навіть так, що найгірше, що може зі мною трапитися в майбутньому? Може, смерть? Смерть остаточно забере всіх нас. Ніхто в зареєстрованій історії не обманював смерть. І незалежно від того, скільки ми намагаємося уникнути її або відкласти її, смерть прийде до нас усіх в кінцевому результаті. Пройдуть мільярди років, ми будемо рухатися в майбутнє, образно, звичайно. Настане той час, коли сонце поглине землю, або станеться катаклізм, як от падіння астероїда. І наше існування розчиниться на мізерні атоми, розкидані по всьому простору. А поки все це не сталося, прошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал, адже це дуже важливо для розвитку канала і розповсюдження україномовного контенту. Крім того, дуже цікаво читати ваші коментарі, тому не забувайте їх залишати під відео. А ще одразу хочу подякувати всім спонсорам та меценатам на всіх платформах за вашу матеріальну підтримку. Адже це дуже допомагає розвивати якість контенту. Долучайтесь до цієї команди за посиланнями в описі до відео. А ми продовжимо. Отже, безсистемно рухаючись крізь космічний простір, ми повернемося до тих частинок, які колись породили нас. По суті, ми знову повернемося до стану неіснування. Однак, ймовірно, Всесвіт продовжить свій розвиток. Сонце все ще буде сходити і заходити на незліченних планетах. Пори року змінюватимуться, і припливи будуть припливами, і відпливи будуть відпливами, народяться зорі. І утворяться планети. Всесвіт підтримуватиме мережу життя, що постійно розвивається. Сам космос продовжуватиме розширюватися та розвиватися з часом. Усі події розгортатимуться так само, як і в минулому, за винятком того, що цього разу ваша фізична форма зміниться. Через те, що ми з вами не помічаємо поступової трансформації, отже, ви можете не помітити змін, що відбуваються навколо вас. Тому, коли ви кинете погляд на нічне небо, пам'ятайте, що зорі вгорі можуть складатися з атомів, які колись були невід'ємними компонентами живого організму. Простір є синонімом можливостей. Це царство, де навіть те, що здається неможливим, стає можливим. І бувають моменти, коли виникають аномалії, які важко пояснити у всесвіті, керованому фіксованими математичними силами. Точніше, силами, що відомі нам. Просто подивіться на нічне небо над собою.
Чому зорі, керовані цими незмінними математичними силами, розсіюються в стані, як здається, повної анархії? Чому зорі не повторюють шаблони в усьому всесвіті? Чи може ця невпорядкована домовленість бути космічним посланням, яке людство не помічало і на яке не звертало уваги протягом століть? Ретельно створене повідомлення від потойбічного розуму. А як щодо незліченних мільярдів зір, якими всіяний нескінченний всесвіт? Як взагалі це можливо, що нас оточує нескінченна кількість сяючих зір, а при цьому все ж небо залишається темним? Якщо всесвіт справді вічний і нескінченний, а зорі рівномірно розсіяні по всьому простору, тоді в будь-якому напрямку ми повинні бачити зорю. Світло від цих зір, якими б далекими вони не були, зрештою досягне нашої планети. Логічно, чи не так? З незапам'ятних часів кожна допитлива за своєю природою людина хоча б раз замислювалась над цими питаннями. Завдяки прогресу та доступності найсучасніших космічних інструментів у нашому розпорядженні ми опиняємося ближче, ніж будь-коли, до розкриття таємниць, які вислизали від нас протягом століть. Настав час зняти обгортку з загадок, які затьмарюють наше розуміння космосу, і пролити світло на ці захоплюючі таємниці Всесвіту. І сьогоднішнє відео буде присвячене першій з них. Це Юджин Сернан, який салютує прапору Сполучених Штатів. Це остання людина з програми «Аполлон», яка ступила на поверхню місяця. Однак при ближчому розгляді ви можете помітити щось дивне. На задньому плані не видно жодної зорі. Фактично, кожна фотографія, зроблена на місяці під час знаменитих місій Аполлона, демонструє небо без зір. І це незважаючи на те, що Всесвіт наповнений незліченною кількістю блискучих небесних тіл. Навіть деякі астронавти Аполлона підтвердили, що не змогли розрізнити жодної зорі на місячному небі. Задля справедливості не всі астронавти. Але у будь-якому випадку ця таємниця протягом багатьох років викликала всілякі дебати та теорії змови. Дехто навіть використовує відсутність зір як нібито доказ того, що висадка на місяць була обманом, постановою. Однак пояснення цієї таємниці насправді знаходиться набагато глибше, ніж будь-яка теорія змови. Насправді вирішення цієї космічної головоломки ще раз веде нас до глибокої космічної сутності, до Великого вибуху. Отже, чому космос такий чорний? Ідею, що лежить в основі цього запиту, вперше представив Йоганнес Кеплер у 1610 році. Лише наша галактика Чумацький шлях містить від 100 до 400 мільярдів зір, а спостережуваний Всесвіт містить приблизно від 100 до 200 мільярдів галактик. За цією логікою астрономи дивувалися, оскільки Всесвіт наповнений, здавалося б, нескінченною кількістю сяючих світловипромінюючих об'єктів у всіх напрямках, то логічно, що кожна ділянка неба, на яку ви вирішите подивитися, має містити тисячі, якщо не сотні тисяч зір.
Це має призвести до того, що нічне небо буде рівномірно яскравим у всіх напрямках. Більш ретельний аналіз показував, що небо повинно бути таким же яскравим, як поверхня Сонця. Однак, очевидно, що це не так. І це дуже солідно спантеличило астрономів. Так народився парадокс, на вирішення якого знадобилося майже 300 років. Цей парадокс виник із теорії стаціонарного стану. Ця теорія, точніше гіпотеза на той момент, була найпоширенішою точкою зору на Всесвіт того часу. Теорія стаціонарного стану говорить, що Всесвіт був і завжди буде таким, яким він є сьогодні. Ба більше, відповідно до цієї теорії, Всесвіт був нескінченним за розміром, не мав початку і був однорідним у всіх напрямках і не розширювався. Початкові спроби вирішити цей парадокс включали припущення, що більшість зір просто надто далеко, щоб їх можна було побачити. Однак це пояснення було швидко відкинуто, оскільки сама теорія стаціонарного стану стверджувала, що Всесвіт існував нескінченно довго, таким чином дозволяючи світлу навіть від найвіддаленіших зір досягти нас і створити яскраве небо. Йоганн Кеплер запропонував інше рішення парадоксу, кинувши виклик одному з постулатів теорії стаціонарного стану. Кеплер припустив, що зорі у Всесвіті простягаються лише на кінцеву відстань. За межами цієї відстані спостерігач зустрічав би лише порожній простір. Простіше, Кеплер назвав стаціонарний Всесвіт скінченним. Хоча ця ідея здавалася реальною і працюючою, звичайно, це рішення викликало інше запитання – наскільки далеко знаходиться ця межа і що лежить за нею? Крім того, уявлення про скінченний всесвіт створювало такі проблеми на кшталт згортання самого на себе під дією гравітації своїх же зір і планет. Це змусило більшість астрономів продовжувати припускати, що Всесвіт нескінченний. І отже, парадокс і теорія стаціонарного стану залишалися невирішеними та забутими. Доки майже через 2 століття Генріх Вільгельм Матеус Ольберс, відомий німецький астроном, не вдихнув нове життя в парадокс і знову поставив це питання. Чому нічне небо темне? З тих пір ім'я Ольберса тісно пов'язане з парадоксом. Знову ж таки, загальноприйняте переконання його часів полягало в тому, що Всесвіт був статичним, нескінченно старим і нескінченним за розміром. Цього разу Ольберс мав дуже просте рішення парадоксу. Якщо ми припустимо, що Всесвіт нескінченний, логічно зробити висновок, що кількість непрозорих тіл у ньому також буде нескінченною. Тобто різноманітні пили і каміння, які перешкоджають світло від далеких зір дійти до нас, через що вони виглядають тьмянішими.
Космічний пил поступово поглинає та блокує світло зір, подорожуючи крізь космос. Навіть сьогодні більшість людей погоджуються з цією теорією, проводячи паралелі між нею та тим, як хмари закривають світло та видимість сонця. Однак переконливе рішення Ольберса все ще не повністю вирішує проблему, оскільки будь-який камінь чи пил зрештою нагріватимуться та випромінюватимуть поглинену енергію, і Всесвіт все одно міститиме ту саму кількість випромінювання. Каміння та пил, так би мовити, почнуть діяти як посередник між зорями та спостерігачем. І зрештою енергія, яку ми виявляємо на Землі, буде такою самою. То яке ж таке рішення парадокса? Воно було виявлено через 100 років, у 1929 році, коли Едвін Габбл дивився крізь свій потужний телескоп. Він сподівався побачити Всесвіт, який руйнуватиметься, оскільки це доведе, що Всесвіт скінченний, як і казав Кеплер. Але не так сталося, як гадалося, і він виявив, що Всесвіт не руйнується сам по собі, а скоріше галактики віддаляються від нас, ніби простір між ними розширюється. А й насправді, чим далі знаходиться галактика, тим швидше вона віддалялася. Всесвіт, схоже, не занурювався сам у себе і не залишався статичним, він розширювався. Це поставило нове питання. Якщо Всесвіт розширюється, то що це означає для раннього Всесвіту? Космологи, сучасні для нас, вважають, що Всесвіт колись був неймовірно малим і щільним, і що він швидше поширився у вигляді явища, відомого як космічна інфляція. Коли Всесвіт розширювався, він охолоджувався і врешті-решт утворювалися зорі та галактики. Це відкриття, зрештою, призвело до розробки теорії Великого вибуху, як ми її знаємо на сьогодні. Зараз вчені вважають, що це сталося приблизно 13,8 мільярдів років тому. Це найточніша модель народження нашого Всесвіту. Сьогодні більшість вчених вважають, що Всесвіт має кінцевий вік і що він виник 13,8 мільярдів років тому. Коли ми дивимося на світло віком 13,8 мільярдів років, це не означає, що ми не бачимо зір лише тому, що світло від них ще не дійшло до нас. Ми не бачимо цих зір, тому що ми не бачимо Всесвіт до того, як будь-яка зоря сформувалася у беззоряному Всесвіті. Трохи спрощу. Ми не бачимо жодних зір в певних областях неба через те, що їх там просто немає. Але немає саме для наших очей. Очей в прямому фізіологічному значенні. Але детальніше про це буквально за хвилинку. Чим далі ми дивимося, тим далі в часі ми спостерігаємо, поки не досягнемо краю Всесвіту. Це не фізичний край, а натомість після світіння Великого вибуху, відоме як космічний мікрохвильовий фон, найвіддаленіша точка у Всесвіті.
яку ми можемо спостерігати із Землі. Але коли ми направляємо наші телескопи повз найдавніші зорі, ми бачимо це світло. Але це не зоряне світло, а світло, що залишилося від Великого вибуху, утворюючи фон за межами зір. Але зачекайте. Здається, теорія Великого вибуху утворює нову проблему. У ній стверджується, що Всесвіт був набагато яскравішим у минулому, особливо наприкінці ери рекомбінації. Всі точки місцевого неба в ту епоху за яскравістю можна порівняти з поверхнею Сонця через високу температуру Всесвіту в ту епоху. Тому космічний мікрохвильовий фон насправді повинен домінувати на нашому нічному небі на Землі. А це призводить до потреби постійно носити сонцезахисні окуляри, щоб уникнути засліплення яскравим випромінюванням раннього Всесвіту. На щастя, це знову компенсується тим, що Всесвіт розширюється, і розширення не припинилося після Великого вибуху. Натомість воно стає лише швидшим. Тобто новий простір постійно створюється навіть швидше, ніж рухається саме світло. На перший погляд, це може здатися порушенням принципу спеціальної теорії відносності, який стверджує, що ніщо не може рухатися в просторі швидше за швидкість світла. Але насправді це не так. Розширення простору викликано не рухом об'єктів у просторі, а скоріше розтягуванням самого простору. Це розтягування пов'язане з впливом темної енергії, таємничої сили, яка спричиняє прискорене розширення Всесвіту. Розширення простору вимірюється величиною, відомою як стала Хаббла, яка виражає швидкість, з якою розширюється Всесвіт. Наразі найкращі оцінки сталої Хаббла свідчать про те, що простір розширюється зі швидкістю приблизно 73,3 км на секунду на мегапарсек. Це означає, що відстань між двома точками в космосі подвоїться приблизно через 9,8 мільярдів років. Тепер, як ви напевно знаєте, світло – це хвиля. І коли зорі віддаляються від нас, їхні світлові хвилі розтягуються. Людське око може бачити лише світло, що має певну довжину хвилі. І коли довжина хвилі стає занадто довгою, ми більше не можемо її бачити. В нашому питанні це називається червоним зміщенням або зсувом, оскільки червоний має найдовшу довжину хвилі з усіх видимих кольорів. Для дуже віддалених об'єктів світлові хвилі розтягуються настільки, що стають інфрачервоними. І ми більше не можемо їх бачити. Тому в певному сенсі нічне небо освітлене, ми просто не можемо його побачити через обмежені людські очні яблука. Але телескопи можуть, і тому ми можемо бачити ось такі зображення.
Отже, нарешті, ось як розгадується цей парадокс. Через кінцеву швидкість світла та той факт, що Всесвіт має кінцевий вік, приблизно 13,8 мільярдів років, цей кінцевий вік означає, що ми можемо бачити лише зорі та галактики, світло в яких мало достатньо часу, щоб дістатися до нас. Розширення простору часу ще більше ускладнює ситуацію у далеких регіонах простору, де простір розширюється швидше за швидкість світла. Світло від цих галактик ніколи не випередить розширення. Незалежно від того, що ми робимо або скільки чекаємо, ми ніколи не зможемо побачити світло від цих галактик. Воно ніколи не освітить наше небо. Те, що ми бачимо на нічному небі, це лише крихітна частинка всього космосу. Ми називаємо це видимим всесвітом. І навіть за допомогою найпотужніших телескопів ми не можемо побачити за цим горизонтом нічого. Це не просто горизонт у просторі, це горизонт у часі. За межами нашого видимого всесвіту світло ніколи не випередить розширення. Через це розширення ми стикаємося з доволі моторошною ситуацією, але для цього нам треба зазирнути набагато далі в майбутнє, приблизно на 100 мільярдів років. Уявіть, що ми винайшли новий потужний телескоп, який дозволяє нам оптично досліджувати космос за межами галактики. Але дивлячись у телескоп, ми нічого не знаходимо. Нічого, крім темряви і порожнього простору. Покоління людей, що житиме в той момент часу, прийде до розуміння того, що вони існують у, здавалося б, нескінченній і майже безінформаційній порожнечі. Коли вік космосу наблизиться до 100 мільярдів, розширення Всесвіту призведе до того, що всі інші галактики зникнуть за горизонтом космічного світла. Це означає, що світло від інших галактик більше не зможе досягти нас. Ніколи. Інакше кажучи, галактики будуть витіснені за межі спостережуваного Всесвіту, і тому їх більше не можна буде спостерігати. Сьогодні ми втрачаємо близько 20 тисяч зір за секунду. І якщо ви подумаєте про це, то насправді нам дуже пощастило існувати в момент часу, коли ми маємо доступ до такої кількості інформації. Звичайно, є багато речей у Всесвіті, які ми не розуміємо, але принаймні є надія, що одного дня ми це зрозуміємо. Але віддалене майбутнє через 100 мільярдів років буде настільки позбавленим інформації, що коли люди тих часів, якщо вони, звичайно, будуть існувати, націлять свій еквівалент телескопа Хаббл на, здавалося б, порожню область космосу, зображення, що повернеться, також буде порожнім. Звичайно, те ж саме справедливо і сьогодні. Ми не можемо дізнатися, що лежить за межами видимого Всесвіту. Але в нас все одно залишається основне питання: чому на цих місячних фотографіях немає зір?
Безумовно, не маючи нічого на шляху нашого споглядання, чогось на кшталт атмосфери, ми точно повинні бачити деякі зорі на задньому плані. Щоб розібратися з цим питанням, ми повинні дізнатися, як насправді утворюється колір. Колір – це складна взаємодія між світлом і матерією. Світло складається з електромагнітних хвиль різної довжини, і коли воно взаємодіє з об'єктом, деякі довжини хвиль поглинаються об'єктом, а інші, навпаки, відбиваються. Кольори, які ми бачимо, є результатом відбиття хвиль світла певної довжини до наших очей. Наприклад, якщо об'єкт виглядає червоним, це тому, що об'єкт поглинув усі інші кольори видимого спектру, такі як синій і зелений, і відбив назад до наших очей лише червоне світло. Так само, якщо об'єкт виглядає білим, це тому, що він відбиває всі кольори видимого спектру. В той час як об'єкт, який здається чорним, поглинає всі кольори і не відбиває їх назад до наших очей. Ми можемо бачити блакитне небо на Землі, тому що частинки в атмосфері діють як дзеркала. Навіть саме слово «атмосфера» буквально означає атмос, що означає пара або атоми, та сфера, що означає куля. Вночі сонце сідає і немає неба, яке б затулило наш погляд на зорі. На місяці немає атмосфери, щоб розсіювати світло, але ми все одно не бачимо зір. Це тому, що світло від сонця поширюється по прямій лінії без розсіювання, і всі кольори залишаються разом. Дивлячись на сонце, ми бачимо яскраве біле світло. Саме це й сталося з астронавтами Аполлона, адже кожна посадка на місяць відбувалася на денній стороні місяця. Хоча над ними не було атмосфери, відбиття сонячного світла від поверхні місяця призвело до того, що їхні очі тимчасово осліпли. Відблиски сонця з високою яскравістю засліпили не тільки їх, але й їхні камери, що не дозволило зафіксувати зорі на плівці. Хоча, задля справедливості, один астронавт повідомив, що міг побачити деякі з найяскравіших зір, коли він перебував у тіні місячного модуля, дивлячись прямо вгору з піднятим захисним козирком. Але тепер уявіть собі, якби астронавти коли-небудь висадилися на нічній стороні місяця і пристосували свої очі до майже непроглядної темряви, вони мали б приголомшливий вид на зоряне небо. До речі, якби Земля не мала атмосфери, то навіть земне небо виглядало б так само, як на нашому супутнику. Наразі, враховуючи світлове забруднення та обмеження людського ока, ми можемо побачити приблизно 3000 зір на нічному небі та лише близько 300 зір у повню. Ось чому деякі вчені вважають, що було б чудовою ідеєю витратити гроші та час на будівництво великого телескопу на нічній стороні місяця. Ця умовна загадка, цей старий парадокс залишається однією з найбільш інтригуючих таємниць у космології.
І її вирішення забезпечило б глибше розуміння природи та структури нашого Всесвіту. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати відео про інші містерії космічного масштабу. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!